Щирі вітання. Інформаційний випуск «Новини Надвірнянщини» в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Говоримо про головні події краю. У студії для вас працює Іванна Осташук. У день третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Надвірнянській громаді пройшло ряд заходів. О дев'ятій годині надвірнянці вийшли на всеукраїнську хвилину мовчання. Так у Надвірні вшановують полеглих воїнів, які віддали найважливіше – своє життя за Україну. На хвилину мовчання на Алеї Героїв зібрались працівники установ, організацій, відділів, структурних підрозділів Надвірнянської міської ради, райдержадміністрації, районної ради, медики, освітяни, представники культури. День двадцять четвертого лютого вже третій рік поспіль нагадує про стійкість українців у боротьбі за свободу та мир. Надвірнянська громада за час російсько-української війни втратила дев'яносто два захисника. Серед полеглих молоді хлопці, чоловіки, брати, батьки. Це той цвіт нації, який свідомо з єдиною ціллю пішов, щоб Україна була незалежною, вільною і демократичною. Україна вистояла завдяки високомотивованій армії, українському суспільству, яке продемонструвало надзвичайну єдність та солідарність. Вічна пам'ять героям. Молебень за перемогу українського війська у рамках відзначення Національного дня молитви у Надвірній на Алеї Героїв спільно помолились за Україну, захисників, які продовжують боротьбу на полі бою, та справедливий мир для нашої країни. До портретів полеглих воїнів поставили лампадки. Надвірнянська громада на фронті втратила дев'яносто двох військовослужбовців. У громаді вірять, перемога вже скоро.
Владико людинолюбний, який зруйнував мури ворожнечі та мир подав родові людському даруй і нині мир рабам Твоїм, вкорени у нас страх Твій і утверди любов один до одного, згаси всякий розбрат, відверни всі спокуси та незгоду. Настав, Господи, тих, що при владі стоять, і весь народ наш український про нашу державу і військо, в церкву і всіх людей добре дбати. Силою Христа Твого зміцни державу і воїнство наше та захисти від підступів супостатів.
Молебень за перемогу українського війська у рамках відзначення Національного дня молитви у Надвірні на Алеї Героїв спільно помолились за Україну, захисників, які продовжують боротьбу на полі бою, та справедливий мир для нашої країни. У пані Марії два сини на війну пішли добровольцями, та з фронту живим повернувся тільки один.
Він був Ну, дійсно, дійсно був патріот України. Я горжуся своїм сином, але я сумую кожен день, і всі сумуємо, і родина сумує, і друзі в нього багато сумують. Мені здається, що він ще, що він ще там на війні, що він прийде. Я це розумом розумію, але серце мені не дозволяє цього розуміти. Я так якби втратила вже життя отак.
Щоб перестали гинути наші люди в цій несправедливій загарбницькій війні, що спіткала нас всіх. Молитися за те, щоб Бог дав нам силу та можливість захистити суверенітет та незалежність нашої держави, зберегти існування українського народу.
У пана Михайла у дві тисячі двадцять третьому році війна забрала сина. Чоловік з гордістю та болем на серці розповідає про свою дитину та каже, він був надзвичайно відважним.
Був сильний, здоровий, вірив у все. Не хотів бути крайній, пішов. Йшли хлопці, та й він пішов.
А як сталося, що він загинув?
Ну та як то на полі бою.
Під час бою, так?
Так, відірвало руку. Він вже був, йому вже там було як. Він ще не бояв ні нічого.
Серед жителів громади, які прийшли вшанувати пам'ять полеглих захисників, і юна Марія. Дівчина особисто не була знайома з воїном Андрієм та знала з розповідей брата, що хлопець був розумним, вихованим та любив Україну.
Особисто я його не знала, це наш односельчан. Дуже добре знав мій брат його, бо були однокласниками. Андрій дуже сильно хотів бути стати військовим, добре вчився, любив Україну, любив наше село, дуже гарно малював.
Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози і наревітися сповна за тих, хто гине у облозі. Коли закінчиться війна, я хочу друзів обійняти, яких розкидала вона в країнах, де мовчать гармати. Коли закінчиться війна, я хочу виспатись спокійно і не чути, як гуде стіна, від вибухів, де рвуться міни. Коли закінчиться війна, я вдячним більше бути хочу за звичні Божії дива, за мирне небо, сон щоночі, за ручку доньки у руці, за зелень трав і спокій вітру, за сонця теплі промінці і неба райдужну палітру.
Називає лідером та гордиться своєю дитиною пані Марія. Вже з перших днів повномасштабної війни Степан добровільно став на захист країни. Воїн любив життя та вірив у перемогу.
Він був дуже добряга, був, по-перше, по-друге, все вмів зробити. По-третє, дуже любив свою дружину і дітей.
Людина була, я не можу сказати, що, що то мій син, що я так говорю. Бо чоловік в селі жив, він не дасть мені збрехати, що це. Це була дуже добра людина і дуже мав талановитий був, мав золоті руки, мав розум, мав світлий. Закінчив школу на відмінно. десять років старостою був у школі, у свого, у, ніби від першого класу по десятий. Мені дуже шкода оцих дітей молодих, що загинули. Але мені дуже шкода свого сина, мого сина. А ще хотіла сказати, що він як йшов туди, я кажу: Степане, та не йди, ти в армії не служив. Він каже: мамо, його дідо у Берлін, дійшли в Німеччині, він, він був у Другій світовій вітчизняній війні. Каже: мамо, мій дідо дійшов у, у, до Берліну, а от де москалі так близько, ми що, їх не виженемо, каже.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Поліцейські Прикарпаття викрили підозрюваного у шахрайстві, який продавав в інтернеті неякісну та неробочу комп'ютерну техніку. Слідчі оголосили підозру фігуранту. Йому загрожує максимальне покарання до трьох років за ґратами. Незаконну діяльність вів двадцятиоднорічний прикарпатець. У ході досудового розслідування встановлено, що свій злочинний бізнес правопорушник розпочав у жовтні дві тисячі двадцять третього року та провадив по жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Аферист публікував оголошення на відомих торгівельних онлайн-сервісах про продаж комп'ютерних відеокарт.
Продавав товар сумнівної якості. Поліцейські Прикарпаття викрили підозрюваного у шахрайстві. Незаконну діяльність двадцятиоднорічного мешканця Калущини задокументували рожнятівські поліцейські спільно з оперативними працівниками карного розшуку обласної поліції за процесуальне керівництво Рожнятівського відділу Калуської окружної прокуратури. В ході досудового розслідування було встановлено, що свій злочинний бізнес правопорушник розпочав ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року та провадив його по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Аферист публікував оголошення на відомих торгівельних онлайн-сервісах про продаж комп'ютерних відеокарт. Надалі шахрай отримував замовлення від потенційних покупців, але замість справного товару відправляв клієнтам неякісну та неробочу комп'ютерну техніку, отримавши часткову або повну оплату від клієнтів. Однак більшість громадян при отриманні товару пересвідчувались, що він є неякісним, але зв'язатися з продавцем не було змоги, так як той блокував їх у мережі. У такий спосіб фігурант ошукав понад десяток жителів України з різних областей. У його помешканні правоохоронці провели обшук та вилучили речові докази протиправної діяльності, зокрема мобільні телефони, сорок сім карт, комп'ютерну техніку та відеокарти. Слідчі повідомили аферисту про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першою, другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне заволодіння чужим майном шляхом обману, тобто шахрайство. Поліцейські перевіряють молодика на причетність до скоєння аналогічних злочинів та встановлюють інших осіб потерпілих внаслідок його протиправної діяльності.
Майже чверть століття віддати роботі для громади. Заступник міського голови з питань інфраструктури та житлово-комунального господарства Йосипенко Олег Володимирович іде на заслужений відпочинок. Таке рішення було прийняте на сороковій сесії Надвірнянської міської ради. Детальніше про це у сюжеті.
Люблю, поважаю і не розумію, на що ви мене тут лишаєте.
У стінах Надвірнянської ер де а відбулася сорокова сесія Надвірнянської міської ради. На порядку денному було і питання про звільнення заступника міського голови з питань інфраструктури та житлово-комунального господарства Надвірнянської міської ради Олега Йосипенка. Після прийняття такого рішення міський голова виступив перед присутніми сесії.
У дві тисячі шостому році, коли мене громада перший раз обрала, саме дякуючи Олегу Володимировичу, він мене зробив комунальником. У дві тисячі десятому році вже інші галузі, ну і, звичайно, всі виклики, які були. Тому мені приємно завжди було, є і буде працювати з Олегом Володимировичем. Влада не змінює життя, і після влади є життя. Олег Володимирович, вам здоров'я, терпіння, терпеливості, гарних позитивних емоцій. І не забувайте стіни міської ради, цих колег, які завжди вас тішили, поважали. І повірте, нинішнє шанобливе ставлення – це ваша заслуга як керівника, лідера, справжнього українця, патріота, який дуже багато зробив, віддаючи життя громаді.
Своєю чергою голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський також приєднався до вітальних слів. На його думку, Олег Володимирович все ще буде корисний для громади в подальшому.
Мало знаю, бо цього рік, але е, зважаючи на те, як ви сьогодні реагуєте, зрозуміло, що людина справді віддана, віддана праці, віддана колективу. Ви знаєте, в кожному колективі є речі, які дуже важко пояснити. Є такі важелі, є такі е, двигуни, яких важко замінити, і ми можемо багато чого говорити, догадуватися. Але коли з великого колективу забрати навіть одну чи дві людини, той колектив зовсім не такий, як був. Я хотів, щоб ви знайшли гідну заміну пану Олегові, і хочу сказати, щоб пан Олег не розслаблявся. Я думаю, що, маючи можливості, Зиновій Мирославович завжди буде задіювати вас і долучати до роботи в нашій громаді і в нашому районі. Так що я вам бажаю відпочити і набратися сил, і знову продовжувати працювати на благо Надвірнянського району.
Власне, сам Олег Йосипенко виступив перед колегами, розповів за своє рішення залишити посаду, детальніше пояснив за свою професію і враження від високої оцінки колег з роботи.
Дійсно непросто. Не привик, не такий по характеру, щоб я міг ну, не повністю віддаватися роботі чи тій справі, яку була мені довірена. Посада міського, заступника міського голови – це посада виконавчого комітету. І він повинен впроваджувати і робити все для того, щоб що прийнято на сесіях міської ради було у різних планах, програмах і таке інше забезпечувати їхнє виконання. Дякую за таку високу оцінку моєї праці, скромної праці. Думаю, що любий би на цій посаді робив, просто би працював так само, як, як я працював.
До того ж подякував за спільну роботу тим, з ким вдалося співпрацювати, особливо старостам.
Я прекрасно розумію, і, напевно, всі ми розуміємо, що один в полі ніколи не воїн. І хочу зараз подякувати, я вже дякую депутатам міської ради і всім скликанням, з яким прийшлось працювати, членам виконкому, старостам, які зараз, і не тільки зараз, ну, роблять можливе і неможливе, не маючи ні ресурсу, як колись мала сільська рада, і розуміють ці всі речі, і так згуртовують е- колективи сіл, що, ну, честь і хвала дійсно за їхню роботу.
На сесії колеги вручили подяку Олегу Володимировичу, також відзнаку за заслуги перед громадою Надвірнянщини. Секретар міської ради та начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради висловили свої привітання Олегу Володимировичу із закінченням відповідальної роботи.
Людина щира, справедлива, віддана роботі, сім'янин, батько з великої букви, людина, на яку, на яку можна завжди покластися, отримати ну, таку життєву пораду, який ніколи навіть і граминки не підставить чи, чи щось не, не підкаже. Велике вам дякую за те, що працювали разом. Надіємося, що не надіємося, ми будемо далі спілкуватися.
Ці гучні оплески в цьому залі – це знак поваги, подяки за важку і нелегку працю. Е, Завжди раді бачити вас. Нехай Бог дарує довгих щасливих років вам життя і все буде гаразд в сім'ї, в родині. І нехай завершиться війна. Любимо вас, цінуємо і щоб у вас все було.
Дякую.
Щиро.
Крім того, Олег Йосипенко звернув увагу на важливості правильного розуміння всього процесу роботи працівників Ж К Г, висловив подяку за спільну роботу.
Це титанічна робота, день і ніч, чи в жару, чи в холод тих людей, які у цих підприємствах. Особливо подяка людей, як ми, так десь може, даруйте, які на віннику, на лопаті, з ключем в руці і з тими всіма інструментами. Без них нічого би наші ні рішення, ні наші не були впроваджені. Тому всім дякую за спільну роботу.
Олег Йосипенко закінчив свій спіч у жартівливій манері, адже, цитуючи Ліну Костенко, мовив: «Кожен фініш – це, по суті, старт». Також відзначив, що буде щиро дивитися у вічі людям, адже працював за принципами двадцять три роки в органах місцевого самоврядування.
На зв'язку, телефон не міняю, завжди буду радий любої зустрічі. І можу, ну, один раз за ці довгі роки життя позволю себе сам похвалити. Завжди. І можу це ствердно сказати любому. Буду йти по місті, чи навіть і по старостинських округах, і буду щиро дивитися кожному в очі, не дивитися на мешти, не опускати, бо завжди підходив до справи.
На принципах порядності, чесності і професіоналізму.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.